Всіх вітаю, вельмишановне панство. Думки Ведаля перед роботою. Так не виспався. А скажи мені, чого ж ти не виспався? Бо сусіди угашені. Дрони пускали всю ніч. Сумно їм. Чи нудно, не знаю. Отак би взяти їм усю ніч. Жвинь, жвинь, жвинь. Щоб тривога лунала. Щоб теж зрозуміло, що таке без сна працювати. А потім, а чого ви нас ненавидите? А що, мало причин? Думаю, достатньо. Та ба більше, зараз понеділок. Я не виспався у понеділок і зараз на роботу. Я спати хочу. А замість цього я ненавиджу весь цей світ. А певну його частку дуже сильно. Слава Україні, слава Одіну, слава ЗСУ.